Доброго ранку. Ранок сьогодні почався навіть не ранок, а тиждень не зі школи, а з лікарні.
Угу.
Трохи з Міхою на обстеження їздили. Все добре, але треба трохи підлікуватися. Не так страшно, як казалось. От бач. В лікарню тя- татко сходив, тепер до школи. Який ти клас? Ти не в перший ходиш?
Другий.
Давай, гарного дня.
Ти ж зі мною.
Мені туди.
А.
Приїхав, треба продлити договір навчання на наступний рік. Зараз підпишемо все. Всіх є проблеми, чи то в квартирах, чи в будинку з пліснявою. Зараз вам даю рекомендацію засобу Саво, який впорається з вашою пліснявою на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Це просто чудо засіб. Запах не дуже, але дуже-дуже дієвий, я вам кажу. Просто наносимо і залишаємо. Якщо плісняви багато, то треба декілька разів обробити. Все залишили і відчиняємо вікно на провітрювання. Сьогодні хто везе Тьомку на заняття?
Я, я на вона
Ти везеш на заняття, я тоді залажу назад на твоє крісло. Добре?
Добре.
Давай, а ти будеш їхати, так?
А я не
Все, давай, поїхали, водій. Вези мене. Давай, вмикай швидкість, поїхали. Де швидкість вмикати?
ти швидко.
Що? Не знаєш? Тоді сідай на своє місце. Давай.
Я хочу тут.
Ні, там ти маленький ще. Де твоє крісло? Сідай, а тато повезе сьогодні тебе. Вилазь, давай, мінятися місцями. Давай. Залітай на своє крісло. Який молодець знає. З самого маленького віку ми привчили його в кріслі їздити і все, тільки там. Да? Все? Пристібаємось?
Все, пристібаємось.
Все, біжу. Ну що, показую вам результат. дев'яносто дев'ять відсотків Немає. Погляньте, залишилось трошки тут в куточках. А це я раз тільки наніс. Вже завтра, бо діти йдуть купатися. Тут прям було ось так от високо, тут трошки залишилось. Все завтра ще разок і все приберемо. На годиннику десять хвилин на десяту. В нас тут розруха.
Чого розруха? Все гарно.
Та що, он, скільки намитого посуду вже.
Ну нічого.
Дашунька пише вам пасочку.
А ти мене відволікаєш все, давай.
Давай, готуй. Ну, Саво то Саво, а ось цей, його називають петушок. Це просто знахідка для жиру. Прибирає на раз. Справляється з усім. Не псує ні емаль, ні поверхню, нічого. Його навіть можна використовувати як плямовивідник. Класна штука. Зараз я з витяжкою зроблю красу. Все скачується, бачите?
Так легко.
Дуже легко.
Нічого собі.
Якщо дуже все забруднено, то можна повторити декілька разів, але ви просто так би його не вимили. Результат неперевершений. Якраз час навести лад в своєму будинку, затіяти велике прибирання. Але цей засіб, він постійно повинен бути у вас. Рекомендую.